Любі во Христі, браті і сестри, по-перше, хочу всім подякувати за спільну молитву, всім, хто сьогодні прийшов до нашого храму разом помолитися, і також всіх привітати, хто сьогодні причастився тіла і крові Христової, хто з'єднався сьогодні з Господом. Сьогодні для нас надзвичайний день. А чому надзвичайний? Тому що ми отримали можливість сьогодні з'єднатися з Господом і отримали можливість творити добрі справи. І він ще надзвичайний тому, що ми не знаємо, чи буде ще завтрашній день у нас. Тому сьогодні у нас надзвичайний день. Ми побачили один одного, спільно помолилися, зробили тепло в храмі, бо думали вчора палити чи не палити. Християни, може, прийдуть, надихають, свічки запалять, тепло буде. Не забувайте, можемо так економити вашою присутністю. Приходьте, щоб було тепліше в храмі. Сьогодні неділя 27 після П'ятидесятниці і дуже гарний, як і всі євангельські уривки, бо ми не можемо сказати, сьогодні гарний дуже і повчальний, а вчора був не дуже гарний і не повчальний. Все Євангеліє і всі уривки, які ми читаємо на Божественній літургії, всі для нас гарні, повчальні і корисні, і дуже змістовні. Але я говорив, що дуже гарна є практика завжди читати не тільки той уривок, який покладений на сьогоднішній день, а ще той, який передує цьому уривку. Коли починався піст, ми з вами згадували про піст і значення посту. А також там було таке Євангеліє, де ми говорили, що Христос говорить: якщо ви робите добро тим, що хто робить вам добро, або позичаєте тим, від кого сподіваєтеся отримати назад, або любите тих, хто вас любить, нічого особливого ви не зробили, бо язичники так живуть, і язичники за таким, і безбожники за таким принципом влаштовують своє тимчасове життя. А ви любіть тих, хто не любить вас, і благословляйте тих, хто проклинає вас, і добро творіть тим, хто чинить вам зло. Ось справжні подвиги. А ми так не вміємо. Називаємо себе християнами, а не вміємо любити тих, хто чинить нам зло. Позичати можеш не давати. Наскільки? Каже, назавжди. Анекдот колись чоловік один позичав гроші в банк. Вже розповідав цей анекдот. Прийшов позичати, йому кажуть, 100 тисяч до першого числа через рік. Виносить там менеджер чи працівник банку, віддає йому 100 тисяч. Той достає паспорт, каже, давайте будемо писати договір. Каже, не потрібно. Беріть так. Так беріть. Каже, як? А договір, документи якісь, щось підписати, нічого не потрібно. А як я не віддам? Ну, хай вам буде соромно.
Мені соромно. Перед ким мені може бути соромно? Нехай перед Господом вам буде соромно. Як? А коли мені перед Господом буде соромно? Тоді, коли ви приставитесь. А коли ж я приставлюся? От першого числа не віддасте, другого приставитесь. Свої гарантії кожного. То це такий жарт, звичайно. Про позики. А Євангеліє, яке сьогодні ми слухали з вами, то передує цьому євангельському уривку дуже також змістовний, ґрунтовний, повчальний уривок, коли Христа запросив один із начальників фарисейських до себе на вечерю, а Христос йому каже: коли робиш вечерю, ти не запрошуй до себе друзів, родичів, а запроси тих, кого ти не знаєш, бездомних, нужденних, калік, хворих. От їх запроси і зроби їм вечерю. Зроби їм таке добро. Це облічає Христос нас всіх з вами. Нас всіх. Тому що ми дбаємо завжди тільки про своє і своїх, і про себе. А забуваємо про те, що ми можемо створити милості і для тих, хто потребує дуже мало нашої уваги, дуже мало матеріальних затрат, дуже мало, але він їх потребує. І ми можемо їх, Господь нам їх посилає, а ми можемо їх не бачити. І Господь дає можливості нам, а ми закриваємо очі перед цими можливостями. Кожного разу, коли ми збираємо родину свою на якусь там вечерю, чи на якийсь обід, чи на якесь торжество, згадаємо, може ще мені якусь милостиню зробити комусь. Бо я пам'ятаю Євангеліє, яке я чув в церкві. І там Господь мене облічає, Господь мене врозумляє, Господь мені нагадує, не думай тільки про себе і про своїх, а згадай про те, що ще хтось потребує якогось людського, банального милосердя і уваги. Я згадую одну розповідь, як один чоловік просив в парку коштів. Ішов один чоловік, який завжди давав. В його серці було милосердя. Але він, коли побачив цього чоловіка, і почав шукати по карманах, і в нього тоді не було. Не було що дати, абсолютно. Підійшов до нього, зняв шапку. Я вибачаюся, каже, перед вами, до цього бездомного бомжа. Я вибачаюсь перед вами, бо в мене сьогодні вам немає що дати. Той став і вклонився йому. Ви дали мені сьогодні найбільше. Ви мені дали повагу, тому що навіть багато тих, хто дає і кидає, дає це з презирливостю. Дає це просто, аби відчепитися, або якусь галочку собі поставити в своїй гордині, не для Бога, тому що Бог бачить, хто як дає.
Хто як жертвує. І ось ми з вами повинні пам'ятати, не тільки в матеріальному вимірюється відношення наше до людей, не тільки в матеріальному, а в повазі, в співчутті, в увазі банальній людській. Можна просто послухати і сказати слово, а можна і не сказати, а просто приділити увагу. Бо є такі випадки, що немає що сказати. Не можеш знайти слів, коли приходить людина в біді страшній. Наприклад, коли втратила свою дорогу людину, що ти їй скажеш? А їй треба послухати просто і серцем поспівчувати. І це дуже багато. Це дорожче за кошти, за матеріальну допомогу. Це набагато дорожче. Сьогодні Євангеліє нас всіх закликає недільно, щоб ми з вами пам'ятали про того, хто нас чекає завжди. Хто нас чекає завжди. Дуже ми можемо багато мати відмовок для того, щоб не прийти до Господа. І вони в очах Божих безглузді і смішні. Безглузді і смішні. Наприклад, як сьогодні. Читаємося в євангельський уривок сьогоднішній. Він каже, я купив волів, а потім піду подивлюся, як вони взагалі, то воли чи не воли, що я купив. Хто купляє, наприклад, ну, раніше були воли, а зараз автомобіль. Хто купляє автомобіль, а потім йде дивиться, їздив він взагалі чи не їздив. Хтось купляв так автомобіль? Чи каже, я купив землю, а тепер іду подивлюся на неї. Купляв хтось так? Чи квартиру купив, а потім піду подивлюся. Тобто в Євангелії показано, що ці відмовки, вони безглузді, вони часто неправдиві. І те, що ми з вами якісь придумаємо, якісь відмовки, вони так само звучать в очах Господніх, як сьогоднішні виправдання цих людей. Друзі! Ось цього чоловіка, який покликав на вечерю. Вони були його друзями, знайомими, друзями, товаришами. Це не чужі були люди. І вони не захотіли піти до нього. Так само і ми для Господа друзі, бо Він заради нас розп'явся. Він заради нас пішов на Голгофу. Ми його друзі. І Іван каже, друзі. Господь називає нас відкрито друзями і дітьми. І ми повинні пам'ятати про те, що Господь нас чекає завжди. В будь-яких обставинах нашого життя, якщо ми навіть і від Нього відступаємо, якщо ми помиляємося, якщо ми падаємо, якщо ми спокушаємося, Господь ще більше нас чекає, поки до Нього прийдемо. Для того, щоб підтримати, щоб виправити, щоб зцілити, щоб направити, щоб дати знову новий шанс бути з Ним.
Я всім бажаю нам пам'ятати про це. І Євангеліє сьогодні хай буде для нас живим і дієвим, хай буде в наших серцях, в нашій свідомості, в нашій душі і в нашій повсякденній практиці. Почули сьогодні про те, як потрібно бути милосердними? Ідемо з цим. Не з тим, що я сьогодні був в церкві і причастився. Це добре, але несемо Євангеліє, яке намагаємося в житті нашому практикувати. Господь дасть і людей, і обставини. Не переживаймо про це. Господь піклується про... І кожен, напевно, з вас мав такі в житті обставини, коли Господь так впорядковував, що можна було використати своє звання християнина і використати Євангеліє, яке є основою для нашого життя. І, можливо, такі були обставини, що ми нехтували цим, забували або спішили, або були холодними, черствими, байдужими. І таке, напевно, було в нашому житті. То просимо, щоб Господь допоміг нам бути гарячими, теплими, палати любов'ю до Господа і до ближніх. Самі ми не можемо це продукувати, а може тільки Господь, якого ми причащаємося, з'єднуємося з Ним через таїнство святого причастя. Всім дякую за спільну молитву, всіх вітаю причасників, всіх вітаю святою неділею. Сьогодні у нас в храмі є Вифлеємський вогонь, якого сьогодні дуже раненько привезли нам отці, отець Дмитро і отець Андрій. Вчора привезли пластуни до кафедрального собору, а сьогодні він у нас в храмі. Звісно, що вогонь – це є символ Господа, світла євангельського і теплоти Господньої любові. Тому що вогонь дає і світло, для нас є світло віри Христової євангельської, і також дає тепло. Відчуваємо з вами опіку і любов Господа. Кожен з нас відчуває. Ось хто має бажання, може взяти додому його, він ще буде декілька, наскільки це буде можливо фізично в нас його втримати в храмі, він буде в нас горіти. Протягом, я думаю, наступного тижня він буде ще в нашому храмі. Всі, хто має бажання, може його взяти і понести до своїх домівок. Також нагадую, що триває Різдвяний піст, який завершується 25 грудня, святом Різдва Господа і Спаса нашого Ісуса Христа, яке ми з вами чекаємо і готуємося до нього. От. І після того цикл різдвяних свят, який буде недовго, і вступаємо з вами в період Великого посту. Тому що неділя вже 27, а ще не так багато неділь залишилося, що почався Великий піст. Справжнє, справжнє свято, справжнє торжество, справжній блаженний період для душі, коли ми тоді особливими молитвами і молимося, і богослужіннями, і готуємо душу свою, турбуючись про неї, працюючи над нею, вдосконалюючи її.
Хай Бог всіх нас укріпить. Також хочу сказати, що наступне богослужіння в нашому храмі відбудеться в неділю 28, це через тиждень. Божественна літургія Іоанна Златоустого. Це вже неділя буде перед Різдвом Христовим. Як завжди, літургія на 9, сповідь на 8. Напередодні в суботу на 17 годину вечора вечірня служба. Всім дякую, хто жертвує, хто допомагає, хто піклується. Наша мета є, ми бачимо зараз, робити огородження нашої території. Потреба є вже давно в цьому, але будь-як ми не хотіли, а достойно зробити, тому що це територія святого місця, храму. От, і будемо намагатися зробити її якнайдостойніше за вашою підтримкою, молитвою, переживанням і допомогою. Всім дякую, хай Бог всіх благословить. Христос посеред нас.